І всім привіт, друзі! З вами знову я, Ілля Мартинюк, і сьогодні я вас вітаю на каналі Ілля Ukrainian. І сьогодні ми граємо в гру MadOut2, там, де наша задача знайти різні машини, починаючи від самої дешевої, закінчуючи самою дорогою, якою, я думаю, майже неможливо знайти. Знайти буде. Але сьогодні ми почнемо з такої машини. Далі там от йде Приора, далі баги і так далі. Сьогодні я вибрав ось такого китайця. Це, якщо я не помиляюся, Алве, якось його там. Це китаєць. Такого чорного китайця. І сьогодні ми будемо їздити і шукати різні машини. Ну, доволі, я думаю, важко буде знайти саме таку машину. Але потім іде Пріора. Пріору знайти доволі легко. Я думаю, ми справимося, але думаю, що багато дуже машин знайдемо. Так, це не та. Ось Пріору вже знайшли, бачите, ні. Подумав, що трішечки така, але ні, це не така машина. Добре, поїхали. Наступна у нас. О, є. Знайшли ми її. Тепер залишилося знайти Пріору. Ну, це буде дуже легко, до речі, ще одна така машина. Потрібно просто знати, де такі машини водяться. Ось як ось я не люблю таких людей, які оце виїжджає. Просто хто його зна, куди він виїжджає. Побита вже у нас машина, але ми на це не звертаємо взагалі ніяку увагу. Ось ще раз, ну і що. Головне, депсів не задіть. Добре. Поїхали. Я даже зараз. Так, нам нас. Значить, Пріору ми вже знайшли ось тільки що. Нам залишилося баги. Баги буде реально важко знайти. Ну, доволі буде важко знайти. Знову цю тему, реклама висне. Чекайте, зачекайте. О, все, ура, я виграв планшет, ну це навряд чи справжній. 99 центів нема мені куди долар викинути. Добре. Поїхали.
Ну, я ж говорю, тут потрібно головне знати, де саме машини шукати. Потрібно знати це, де їх шукати. Бо одні машини в одному, наприклад, центрі, інші там взагалі десь. Тобто, ну, доволі нудно, якщо ти просто їздиш і просто їздиш. То, ну, просто їдеш і шукаєш десь машини. Нам потрібно просто знати, де їх головне шукати. Якщо ти не знаєш, де їх шукати, то, ну, взагалі немає смислу. Взагалі. Ой. Взагалі їх шукати. Ну, до речі, ви напишіть, яку машину мені в наступному відео вибрати першою, на якій я маю їздити. Можливо, це буде та машина, яку ми будемо шукати наступну, хоча, ну, це вже буде легко. Але все одно. Зараз різкий поворот. 5 хвилин вже майже відео пройшло, а я досі не знайшов баги. Я ж говорю, баги доволі важко знайти. Баги. Ну, це машина, ну, не ніяк, звичайно. Ой, який поворот різкий. Ой. Дуже багато небезпечних моментів. І ось, як зараз, наприклад. Знову ми вже до кільця доїхали, а баги немає. Ну, зараз спробуємо трішки по кільцю поїздити. Ну, я не знаю, чи це добра ідея. Ну, просто не буде. Їх просто не буде. Зараз поворот. Проти. Немає. Ну, давайте сюди заїдемо. Тихо, тихо. Вже раз протаранили мене тут. Не хочу ще раз.
Що було? Зараз їдемо. 6 хвилин відео десь приблизно пройшло. Поставте лайк, до речі, якщо ви також граєте в MadOut 2. Бо дуже мені цікаво побачити, не почути навіть, а побачити, скільки нас взагалі. Нам потрібне багі. Он тільки що ЗІЛ був, ну ЗІЛ наступний, це не буде рахуватися. Вау! Трішечки. О! І багі знайшлося. Клас! Тепер у нас наступний хто? Після багі. Ой, що це таке? Після багі у нас ЗІЛ, але ми його вже знайшли. Ну та, але тепер ось такий погрузчик. А потім ось така стара машина. Це Standoff 2. Якось в мене була така ситуація, коли мене на тренуванні питають, скільки в тебе кубків Brawl Stars. Я говорю, я не граю. Я не граю в Brawl Stars. Він такий, не вірим. Я говорю, хочете вірте, хочете. Я в Brawl Stars не граю. Ну, також трішечки. Така ситуація, багато ігор, в які я не граю. Ну, типу, всі в них грають, а я не граю. Ну, мені не подобається. Таке. Грати в гру, яка мені не подобається, бо всі грають. Ну, це тупо. Ніколи так не робіть. Якщо у вас всі грають в гру, а ви не граєте, то в цьому нічого поганого нема. Ну, вам вона не подобається. Якщо вам, звісно, не подобається. Вам вона не подобається, не грайте в неї. Ну, не грайте в неї. Ну, якщо вам не подобається. І що цей. Що весь клас не грає. Всі будуть, я не знаю, скачувати казино і грати в нього. Ви теж будете? Понятне діло, що ні. Ну, бо у вас є своя, ну, в цьому, да, в цьому у вас є своя голова на плечах, це да. Але, ну, це ваше бажання. Ви не хочете грати, ви не граєте. Все. А те, що другі грають, хай вони грають. Вже зараз майже 9 хвилин відео пройшло, це, речі, це друга частина. Зараз повертаємось сюди.
До речі, підписуйтесь на канал Football2.0, якщо вас цікавлять огляди матчів, а їхні аудіотрансляції та, можливо, іноді розклад. То підписуйтесь на канал Football2.0, посилання на YouTube канал я залишу в описі. Також підписуйтесь на моїх однокласників Дениса Зорю та Федірфе. Ну і на всі їхні канали я залишу в описі, також на свій канал, тому поділіться моїм каналом з іншими. Підписуйтесь на нього зараз, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі різні. А поки що ми не знаходимо. Ну, я в це відео вже підбігаю кінця, бо вже і так майже 10 хвилин відео. Всім удачі, всім велике дякую за перегляд цього відео, бо для мене те, що ви дивитесь, це, ну, реально. Ну, мені приємно, що хоч хтось мене дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!